Вітаю! Ви на каналі Таро Політика і сьогоднішня тема нашого розкладу, на якому етапі український контрнаступ. Тут я вже вибрала карту шута, ми будемо робити розклад шлях шута. Зараз я попрошу у карт показати сигніфікатор українського контрнаступу. Тобто ми подивимося, який шлях пройдено і що попереду. Я запрошую підписуватися на мій канал, долучатися до майже щовечірніх стрімів наживо, на яких я розглядаю суспільно-політичні питання, які задають підписники і гості каналу. Для цього підписуйтеся, ставте дзвіночок, щоб не пропустити повідомлення про нові відео на каналі. Отже, сигніфікатор українського контрнаступу. В одному із стрімів нещодавно я дивилася, десь тиждень тому, ще ми тільки були на початку цього шляху, ну зараз подивимося, може ж ситуація змінилася. Вісімка пентаклів перевернулася, дев'ятка пентаклів перевернулася. Зараз ми етап контрнаступу такого переживаємо, що певні дії пройдено, і зараз знаходимося в стані певної бездіяльності. Хоча ми бачимо, як руйнуються об'єкти в тилу, ті самі мости, БК і таке інше. Але що тут уже пройдено певний етап, і вже прийшло розуміння того, що швидко це не буде розгортатися. Так, дивимося, додаю 12 карт, на якому ми етапі. Хоч вже карти показали, що певний етап консолідації відбувається. Цей розклад без строку. Ми просто подивимося, які події ще мають відбутися попереду, щоб була досягнута мета, яку ставлять перед собою військове керівництво. Ну, тобто, який план Генерального штабу. Так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11 і 12. Викладаю зараз 12 карт, це 12 основних сюжетів. І там, де опиниться шут, ми побачимо. На початку, ми всередині, чи може вже саме цього контрнаступу ми вже десь на фінальній стадії.
Так, відкриваємо карти, шукаємо нашого блазня. О, друзі, ми лише на початку. Ми лише на початку, і можна так сказати, перша карта місяця випала. Це значить, що щодо ситуації з контрнаступом було багато дезінформації, тобто контрнаступ починався з того, що було дезінформовано ворога. Ну, ми пам'ятаємо, що це з початку року були певні вкиди, що ось-ось все розпочнеться, а насправді воно все було в такому стані, перевернута, ніби як, ну, зірка впала, тобто ситуація була певного застоя. І оце лише ми зараз почали. Ну що ж, дивимося тоді, що далі. Так, друзі, перші чотири події. Перевертається королева жезлів. Королева жезлів – це сигніфікатор російського суспільства і колесо фортуни поруч. І лицар жезлів. Тут буде стрімке просування до кордонів з Росією. Стрімке. Це приведе до певного параліча в російському суспільстві і в діях росіян. Ми виходимо на двох напрямках. Ми бачимо тут на карті зображений якийсь водойма. Ну, тобто, розуміємо, до акваторії певної ми виходимо. Це дуже швидко буде. Далі що? Далі. Перевернулася карта Всесвіта, десятка кубків, королева пентаклів, імператор перевернувся і восімка кубків. Чудові перспективи, які вказують, що в той момент, коли ми вийдемо до берегів, так, ми там зупинимося і сконцентруємо там свою увагу. І взагалі увага всього світу буде сконцентрована на тих подіях, які відбуватимуться на цих двох напрямках. Ну, давайте я все-таки уточню, це Азовське узбережжя, і що це, Крим чи що? Я думаю, це Азовське узбережжя зараз. Це ми виходимо на ту територію, яка знаходиться під окупацією, якою колись пожертвували в минулому, звідки ми повинні були відійти, і які чекають. Все-таки показує, що те місто чекає ЗСУ. Саме так, дій ЗСУ. Я думаю, ви зрозуміли, Азовське узбережжя, те місто, яке було залишене колись і було дуже багато жертв там. Отуди ми виходимо. Так, це один напрямок.
А другий? Бо це все-таки кордони. А другий напрямок. Ух ти. Так, ці карти вже не хочуть відповідати. Давайте на цих. А другий напрямок. Це та територія, яка знаходиться під окупацією ворога, і де була катастрофа екологічна. Це все-таки Херсонщина. Херсонщина, правильно розумію. Саме так. Там будуть запеклі бої, і там ми просуваємося. Ну, поки карти показують так. Значить, план цього контрнаступу вийти на узбережжя Азовського моря на двох напрямках. І карти показують, що це буде досягнуто, тому що на цьому буде сконцентрована увага всього нашого суспільства. І ці території будуть звільнені, бо вони повертаються от на батьківщину. Це буде величезне приниження військ супротивника, тому що тут буде панічне бігство. Внаслідок тих дій, це російська армія перевертається і уходить під покровом ночі за свої кордони. Я, звісно, запитаю. Звісно, я запитаю терміни, якщо покажуть, наскільки, на який проміжок часу актуальний цей прогноз, щоб мати хоч якісь опору, реперні точки у часу. Друзі, ну, ми повинні усвідомити, що це не менше, це до 5 місяців. 5 вийшло і місяць. І тут дев'ятки теж вказують на 28 днів, як правило. Тобто це прогноз 5 місяців, це як мінімум. Ну і ще зараз запитаю, яку мету ставить українське командування, Генштаб, яка задумка саме по контрнаступу, чи буде досягнута ця задумка. Хоча по картах я бачу, що так, але все попереду, все попереду, друзі, ви бачите, ми лише три події, і ті пов'язані з дезорганізацією і дезінформацією ворога. Так, пройшли в цьому контрнаступі. Так, яку мету ставлять? І чи буде досягнута ця мета?
Дійсно, тут був мозковий штурм, я б сказала. Мета військова, мета дуже рішуча на просування вперед, на перемогу. Чи буде досягнута? Справедливість випадає. Буде так, як повинно бути. Зараз уточню. Ну, по правосуддю. Хто дивився мій останній стрім, дівчата запитували на найстрашніші місяці, оці 18, нам випадало два найстрашніших місяці, п'ятий і 10-й. В 10-му місяці війни був звільнений Херсон. Оце щось подібне. Ось така карта випадала. Значить, це нам буде досягнуто, це нам по кармі. Це переломний певний момент. Зараз уточнюємо. Да, мета буде досягнута, але ми повинні пам'ятати, якою ціною. План навіть переглядатися не буде, тому що по тузу мечів вважається, що план ледь не ідеальний з точки зору військової стратегії. Друзі, дякую вам за увагу, за ваші лайки, підписки, коментарі. Підписуйтеся на канал, підписуйтеся на мої інші соціальні мережі. В Телеграмі є мій канал, є чат, де ми спілкуємося. І до нових зустрічей в ефірі.